До Івано-Франківська примандрував із Тернополя мистецький проект "Присутність". У творчому доробку зібрано картини різних художників. Ініціатором акції виступила тернопільська арт-група "Сновиди". Мали змогу розгледіти усі барви тернопільської присутності наші журналісти.
Тернопільські сновиди завітали до Івано-Франківська, цього разу з презентацією творчого доробку під назвою «Присутність». У колекції багато різножанрових картин. Співорганізатор проекту розповідає, до Івано-Франківська їхали з хорошим настроєм та цікавими подарунками для відвідувачів виставки.
Виставка постійно мігрує, постійно змінюється, якісь учасники додаються, інші там, скажімо, починають сольну кар'єру, персональні виставки. Тобто в загальному проект розрахований на молодих художників, на художників, які там не вписуються в загальний формат, яких не беруть в художні спілки, тому що там ще немає досвіду, ще немає виставок.
Художник Сергій дізнався про проект у інтернеті. Така творча ініціатива його зацікавила, тому й вирішив взяти участь у виставці.
Представив три роботи: це натюрморти, квіти, як ви бачите. Чому вони? Тому що проект для мене був незнайомий, і я, ну, боявся дати щось інше. Думаю, дам щось таке більш, ну, що могло би підійти під концепцію.
Під час відкриття виставки на її відвідувачів чекали сюрпризи. Художники спеціально малювали маленькі картини, які потім дарували усім бажаючим. Триватиме виставка «Присутність» з другого по п'ятнадцяте серпня. Ольга Гризів, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.